Привіт, дівчата! Дякую, що е, взяли участь у нашому голосуванні. Отже, розповідаю, сонцезахисні стіки, сонцезахисні спреї, сонцезахисні кушони використовуються тільки для оновлення. Тобто, перше нанесення зранку у вас повинен бути класичний крем або гель на фізичних або хімічних фільтрах, які ви любите. Потім ви можете використати або ваш звичайний сонцезахисний крем, або е, стік, або спрей, або кушон. Бо якщо у вас буде сонцезахисний стік е, у якості основного засобу з сонцезахистом, вам потрібно, я не знаю, прошарувати, може, рази три-чотири, щоб це була достатня кількість S P F, щоб це був ем, якісний сонцезахист. Якщо промазати стільки, скільки потрібно цього санстіку, ви будете, будете виглядати просто як масний млинець, повірте. Е, бо три-чотири шари, тоді це буде S P F захист п'ятдесят.